Вітаю, дорогі глядачі! Якщо ви такі ж любителі овочів, як і я, цей рецепт для вас. Це дуже соковито, пікантно і апетитно, а готувати легко. Отже, фарширувати можна майже будь-які овочі, у мене сьогодні баклажан, цукіні і перчик. Тільки якщо плануєте фарширувати томати, беріть не м'якенькі, а такі потвердіші. Підготуємо овочі, їх потрібно помити і розрізати на шматочки по висоті вашої форми для запікання. Та вибрати серединки, щоб вийшли такі чашечки. Старайтеся, щоб дно залишалось цілим. З баклажанами в мене це не зовсім вийшло. Якщо перчик маленький, можна тільки зрізати хвостик, у мене ж він великий, тому я розрізаю навпіл. І ось що у нас вийшло. Тепер відправляємо смажитись фарш на пательню, розігріту з олією. В процесі смаження перемішуємо і розбиваємо грудочки. Доки смажиться фарш, приправимо овочі. Для цього беремо сухий часник, у мене він слайсами, тому я його трохи подрібню. Змішую його з копченою паприкою, звичайною солодкою і чорним меленим перцем. Також додаю сіль і трошки цукру. Перемішую. І додаємо дві-три столові ложки олії. Готово. Цією сумішшю можна приправляти овочі. Там, де мені не вдалося зберегти дно, підкладу слайси томатів. Тепер овочі добре змащуємо всередині спеціями з олією. Я робила це за допомогою пензлика. І поки відставляємо маринуватись. З фаршу вже випарувалась зайва волога і додаємо порізану цибульку. Коли цибуля стане прозора, додаємо подрібнені серединки овочів, які ми вирізали на початку. Можна просто порізати, але я подрібнила блендером. І спеції за смаком. У мене це сіль, сушений часник, копчена паприка і солодка. Пізніше ще додам чорний мелений перець. Перемішую і додаю порізану помидору. І дві столові ложки кускусу. Перемішую і вимикаю. Воду не додаю, бо її достатньо в овочах. В кінці додаю чорний мелений перець і мені не вистачає ще трохи солі. Все готово. Ну і тепер начиняємо наші овочі. Для соковитості кладу зверху шматочки помідорів. Нальємо трохи водички, закриваємо кришкою або фольгою і відправляємо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку запікатись на годинку-півтори. Через сорок хвилин я зняла фольгу, щоб овочі трохи підрум'янились, а за десять хвилин до готовності поклала зверху сир. Але це за бажанням. Можна насолоджуватись. А я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки і підписку. До зустрічі в нових смачних відео.